Привіт усім, хто зараз з нами. Традиційно в ефірі Т Р К Львів, телевізійний журнал «Семестр». Як завжди, у нас для вас найцікавіші та найактуальніші освітні новини. Сьогодні поговоримо про львівських волонтерів, які вже почали готуватися до найсвітлішого дитячого свята – свята Миколая. Також згадаємо про нову дистанційну систему освіти Ten Min School. Тож не пропустіть найцікавішого, дивіться нас, не перемикайтесь.
Вже склалося традиційно, що святом Святого Миколая розпочинається цикл новорічних та різдвяних святкувань у Львові. Та шанують цього святого не тільки в Україні. На честь Миколая в усьому християнському світі збудовано чимало храмів, до нього в молитвах звертаються мандрівники та подорожні. У ніч перед Миколаєм усі мають бути щасливими – і ті, хто робить подарунки, і ті, хто їх отримує. З давніх давен до Дня Святого Миколая пекли печиво, запрошували музик, скликали друзів. І, звичайно ж, чекали найголовнішого нічного гостя – Миколая Чудотворця. Запалювали свічки, читали молитви. І тут важливо, щоб Святий Миколай завітав до кожної дитини, адже вони свято вірять в нього та чекають. У Львові уже багато років поспіль волонтери допомагають Святому Миколаю обдаровувати дітей. На теренах Львівщини діє не одна благодійна організація, яка дарує дітям казку. Щороку волонтери відвідують один чи декілька соціальних закладів або ж навіть відвідують сім'ї, які, на жаль, самі не можуть подарувати дитині свято. Однією із таких благочинних акцій є акція «Миколай про тебе не забуде». Уже п'ятнадцятий рік поспіль волонтери приходять в домівки діток з багатодітних та малозабезпечених сімей у Львові.
Основна мета, якби чим ми відрізняємося від інших акцій, це власне те, що ми приходимо до діток, які живуть в, в квартирах. Та? Тобто це можуть бути наші сусіди, наші близькі люди або просто люди, яких ми знаємо. Е, тому що всі інші якби, акції також якби, розподілились по цільових аудиторіях, а в нас власне акцент на тому, що ці діти, які живуть в квартирах, можуть залишитись без подарунків, оскільки там через те, що певна ситуація є в сім'ї, там батьки не мають можливості забезпечити, або взагалі вони є на сиротами або напівсиротами, Вони можуть не отримати подарунок. Таких дітей станом на цей рік у нас є близько двох тисяч, але ми наразі ще дозбируємо списки, так, тобто зараз нам і школи, і відділ соціального захисту допомагають, щоб ми могли їх оновити, тому що кожного року логічно списки оновлюються і, ну, якби частина дітей відсіюється, оскільки ми розносимо тільки до чотирнадцяти років, подалі не, не маємо якихось таких дуже цінних подарунків і не впевнені, що дітям старше ця книжка там, чи це солодке може принести якби велике е, задоволення. Відповідно, ну, постійно база оновлюється, відповідно, тому в нас і корелюється кожен рік кількість дітей, до яких ми приходимо.
Миколай про тебе не забуде – це особлива акція, адже її проводить молодь, яка прагне наслідувати хороший приклад чудотворця та присвячує свій час для того, аби стати помічниками Святого Миколая та дарувати іншим радість, щастя, усмішки, зберігати та примножувати добро та тепло в людських серцях, творити справжні чудеса. Щороку у Львові помічниками Святого Миколая стає близько п'ятисот волонтерів, які збирають та пакують подарунки на фабриці Святого Миколая та розносять їх по домівках потребуючих дітей міста. Торік помічникам Святого Миколая вдалося рознести подарунки трьом тисячам малюкам у Львові. Організатори запрошують усіх охочих долучитися до акції «Миколай про тебе не забуде». Помічником Святого Миколая може стати кожен.
За два дні, як ми тільки відкрили реєстрацію, вже зголосилося сто тридцять два волонтери, тому ми радіємо, що люди пам'ятають, знають, дуже багато писало, запитували, коли саме відкриється реєстрація. Тому, ну, ми надіємося, що в цю суботу, коли вже буде перший вишкіл, ну, частинка цих людей прийде і, може, будемо знати точну кількість вже тих людей, які навчені і готові пакувати подарунки. Кожного року ми в середньому збираємо десь п'ятсот волонтерів. Тобто це є люди, які допомагають нам і під час акції, тобто на, на пакуванні подарунків, рознесенні, так як акція в місті і різні заходи, які ми проводимо до цього. Тобто людина може, в залежності від того, скільки вона має вільного часу, долучитися в той спосіб, який їй є цікавий. Так? Цього року надіємося, що не буде менше, <laughs> тому що якби теж завжди радіємо, що їх є багато. З кожним роком молодший вік волонтерів, і це дуже класно, тому що якби, ну, насправді, починаючи вже від старшокласників, а деякі маленькі дітки навіть теж просто приходять на фабрику допомагати розпаковувати подарунки.
Вишкіл волонтерів, що це саме?
Це є такий своєрідний тренінг, де ми розказуємо, власне, що таке акція, чому вона є, яка її важливість, і всі якби такі правила, та, як бути волонтером, що саме ми робимо, як ми спілкуємося з дітьми, що потрібно з собою мати, щоб волонтер, ну, знаючи, не, не, не роз... не розгубився в різних ситуаціях, бо всяке буває, там і не, не можна код підібрати до будинку. І, ну, оскільки якби сім'ї не знають, що ми прийдемо, та, тобто це теж треба якби пояснити і батькам, і дитині, від кого ми, без якоїсь там додаткової інформації про організаторів, а більше, власне, <laughs> про то свято і якось так з ними це все проговорити. То щоб волонтери не почувалися такими просто якби, ну, кур'єрами та подарунку, а повністю відчули себе волонтером і, власне, помічником Святого Миколая, то ми, власне, проводимо для них такі тренінги.
Та не лише фабрика Святого Миколая готує дітям свято. У Львові до свята Миколая молодь проводить благодійну акцію «Подаруй дитині свято».
Цьогоріч листи Миколаю написали вихованці дитячого будинку «Добре серце», що в селі Новий Милятин Буського району. А також львівські діти з сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах, а саме діти з малозабезпечених та багатодітних сімей міста.
Акція вже проводиться вчетверте. Вперше ми просто з друзями вирішили зробити таку акцію, поїхати, вибрали навмання дитячий будинок, поїхали в дитячий будинок, зібрали в дітей листи Миколаю. Після того ці листи почали розповсюджувати через соцмережі, через контакти, через Фейсбук. Зрозуміло, що люди охоче відгукуються на цю акцію і беруть в ній участь. Та? І ну, зрозуміло також, що зібравши велику кількість подарунків для того дитячого будинку, розуміли, що ми можемо зібрати для ще більшої кількості дітей ці подарунки. Тоді е, наступного року ми взяли дитячий будинок Оранта в Дрогобичі і дитячий будинок номер один на Таджицькій у Львові. Е, забезпечили цих дітей також подарунками. Ну і крім того, був дитячий будинок «Добре серце». Наступного року ми зробили ще більше листів, взяли ще більше листів, взявши дитячий будинок «Добре серце», як за стабільною традицією, і взяли листи від дітей з малозабезпечених сімей. Також були листи дітей, чиї батьки перебувають в зоні АТО, і переселенців. Загалом в нас минулого року було сто сорок листів, якщо не помиляюся. Також ми ці всі листи, подарунки всі виконали, всім дітям передали, всі були задоволені, і ну, тобто воно якось так виходить. Цього року так само у нас трошки менше листів, трошки запізно почали, можливо. У нас є знову дитячий будинок «Добре серце», там двадцять чотири дитини зараз перебуває. Вже є тридцять листів від малозабезпечених сімей, вони вже є опубліковані, ці листи, і ще тридцять має бути до кінця тижня. Таким чином у нас виходить вісімдесят чотири листи.
Уже традиційно мета акції – подарувати дітям свято, допомогти їм повірити у добро та казку, зібравши подарунки та найнеобхідніше. Побажання дітей прості та під силу до виконання кожному.
Найчастіше діти просять теплий одяг. Є діти, які, звичайно, хочуть там телефони, планшети. Звичайно, що ми розуміємо, що перш, першою їхньою потребою це є куртки, взуття, білизна, там, одяг, такі речі. Діти просять іграшки, як всі діти, діти просять дівчатка ляльки, заколки, хлопці всі футболісти просять футбольні форми, там футзалки, ми, до речі, дізналися нове слово, що це взуття для футболу. Для футболу. Е, що ще діти просять? Діти просять, деякі діти просять миру в країні, е, діти просять, щоб їхні знайомі родичі були, були здорові, щоб все було добре.
Кажуть, що вони були чемні минулого року і, і будуть старатися бути, бути чемними наступного року. Був один хлопчик, який написав: я не знаю, чи я був дуже чемний цього, цього року, але я старався бути чемним. І я обіцяю, що я буду старатися бути чемним і наступного року, тому прийди до мене. От такі якісь, ну, діти такі душевні.
Ще одна соціальна кампанія, до якої уже звикли львів'яни, а саме ялинка із листами від дітей у міській ратуші, цього року проходитиме скромно. А саме без ялинки, але листи, звісно, будуть у координатора акції Соломії Басараб. Соціальна кампанія «Помічник Святого Миколая» відбудеться скромно. Участь в акції приймають лише тридцять вихованців кризового центру «Діти вулиці», вулиця Левицького. Всіх закликаю стати помічниками Миколая, запрошую брати листи і робити добрі справи. Організатори пропонують усім охочим стати помічниками Святого Миколая, взявши дитячого листа чи просто здійснивши одне з побажань котрої з дитини. Або ж принести канцтовари, розвиваючі ігри, книжки, солодкі подарунки. Зв'язатись із координаторами акції можна за номерами телефонів. Пріоритетом для будь-якої держави має бути дотримання прав і свобод людини. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Україна, ставши незалежною державою, зробила перший крок на шляху до ствердження демократичності, верховенства права. Сьогодні Україні потрібно брати краще з європейського права, при цьому не цуратися позитивних здобутків українських правників та напрацювань правової системи минулого. Нам є чому вчитися, але й нам є чому повчити. Довести це мали змогу молоді люди з усієї України, адже у Львові нещодавно відбувся національний тренінговий курс з прав людини. Роль органів студентського самоврядування у захисті прав людини.
Для того, щоб захистити слабого, треба бути сильним. А слаб-, сла-, слабкі – це, перш за все, ті, хто не обізнані і не знають своїх прав. І, власне, ідея цього курсу полягала в тому, щоб слабких перетворити в сильних, для того, щоб ці сильні змогли і мали можливість в подальшому захищати права та інтереси своїх колег, співгромадян, друзів, знайомих тощо. Ем, власне, цей тренінговий курс спрямований на те, щоб навчити студентських, молодіжних лідерів, а також тих, хто просто небайдужий до прав студентів, навчити бути, скажімо так, медіатором чи мультиплікатором в подальшому. Тобто приїхало сюди тридцять п'ять учасників, е, е, вони тиждень вчаться, з подальшим отримали ці посібники «Компас» з освіти в галузі прав людини і повернуться до себе в регіон, і там пла-, будуть проводити або тренінги, або семінари, або ще якісь навчання, тобто будуть мультиплікувати, е, свої отримані тут знання. Це перше, звичайно. Ну і друге, вони вже як, е, повністю сформовані особистості матимуть можливості самі допомагати іншим в відстоюванні тих чи інших прав. Перш за все, це прав, е, в цілому прав людини, а Очевидно, що права студентів, які тут найбільше представлені, це так само окрема складова прав людини, тобто акцент робиться як на правах студентів, так і на правах людини.
Долучитися до тренінгу виявили бажання понад п'ятсот молодих людей. Проте комісія організаційного комітету на чолі з представниками Ради Європи обрала тридцять кращих представників активної та цілеспрямованої молоді з різних регіонів України.
Зібрали ми тут на цьому заході тридцять п'ять представників з двадцяти регіонів України. І хочу сказати, що на початку ми дещо переживали, що чи буде ця тема цікавою для молодих громадян, тому що ну, зараз ми знаємо, що активність є, але чи вони саме цікавляться правами людини, чи, можливо, цікавить політика, чи ще щось. І були дуже, як то кажуть, приємно здивовані, коли отримали понад п'ятсот заявок від, від студентів, молодіжних лідерів, профспілкових лідерів з усіх куточків України. Очевидно, що хочуть вчитися, тому що приїхати, відірватися від усього, покинути роботу, навчання і і провести тиждень з дев'ятої ранку до шостої вечора на семінарах, тренінгах, спілкуючись з різноманітними експертами, зокрема, мали спілкування з Мирославом Мариновичем, вже видатним дисидентом і філософом на тему філософії прав людини. Будуть інші, скажімо так, визначні люди.
Тренінговий курс ставив перед собою завдання поглибити знання учасників щодо розуміння та пояснення ключових питань у сфері прав людини в процесі неформального навчання молоді, ознайомити учасників із освітніми підходами та методами. Тренінг акцентував увагу на тому, що права людини є універсальними, невід'ємними, взаємопов'язаними та взаємозалежними. Курс відбувався у формі ігор, дискусій та спілкування із відомими правниками. Учасники тренінгу вибрані активні молоді люди, які прагнуть змін і починають їх із себе.
Ми всі говоримо, ми всі знаємо про права людини, але дуже мало знаємо про реальні механізми реалізації і захист цих прав. От, оскільки я представник студіюючої молоді одного, ну, от, одного з найбільших регіонів Харкова, то а, я вбачаю зацікавленість у тому, в тому, що треба популяризувати а, ну, права, права студентів, права людини, щоб студенти їх знали, щоб вони розуміли, де їх дискримінують, чому і як з цим боротись. А, тому що, ну, в наших руках майбутнє, і е, ми повинні ділитися своїми знаннями, ми повинні їх набувати і навчати інших, ну, наступних. Особливо, оскільки я, ну, здобуваю педагогічну освіту, то треба робити ці, ці такі навчальні зустрічі і зі школярами. Я історик-правник, от, то я здобуваю, ну, ще кваліфікацію правознавства. А зараз е, у людей є зацікавленість прав, але немає зацікавленість обов'язків.
От, а, але прав вони знають дуже поверхнесно, типу, вони не поглиблюють свої знання. Типу, я маю право на освіту, і на цьому, на цьому все закінчується. А, тому в цих питаннях дуже треба а, розбиратися, особливо якщо ми хочемо бути грома... ну, жити в громадському суспільстві, то бути громадсько активними людьми. Хотілося б, щоб ставлення держави до громадської активності, активності трохи, трохи змінилось, і щоб можна було займатися громадською активністю і ну, повністю присвятити життя цьому.
Багато людей знають свої права, і зараз дуже сильно набирає свої оберти така штука, як неформальна освіта. І неформальна освіта займається якраз тим, що пояснює людям їх права, але й нагадує їм також про їх обов'язки. То це роль як формальної, так і неформальної освіти, але зараз цим займаються громадські організації дуже потужно і так, так займаюся цим. Хочу, щоб підтримали наші проекти і, можливо, ми зможемо підтримати проекти інших. То, то я в першу чергу очікую співробітництва і спільної праці. Я вважаю себе соціально активним членом. Це виражається у тим, що я є членом Ради студентів у своєму університеті, тобто займаюся підвищенням правової, рівня правової самосвідомості студентів, також лобіювання їх поглядів, та моя діяльність в першу чергу направлена на те, щоб підвищити роль студентства у вишах та щоб налагодити оцей якісний діалог адміністрації вузу та самого студентства.
Шість днів, яких передбачав тренінг для такої великої галузі, як правознавство, здавалось б, дуже малий термін. Та, як запевняє нас головний тренер курсу, це цілком достатньо для того, щоб зародити в молодої людини любов до права та дати поштовх рухатись у правильному напрямку.
Права людини – це, ну, такий комплекс, комплекс цінностей, і тому, власне, програма тренінгу побудована таким чином, щоб учасники могли зрозуміти, які, власне, цінності вкладаються в основу прав людини. Ми тут не займаємося юридичним правом, та ми не готуємо юристів. Ми говоримо, власне, про ті цінності, які лежать в основі прав людини. І ми готуємо людей, які готові нести і пропагувати ці цінності в суспільстві. Тому сподіваюся, що якщо вони зрозуміють цінність прав людини, то вони зможуть нести її в суспільство. Та? А чи це людина-юрист, яка може вже обстоювати в, на закон, на законодавчому рівні, в суді, прекрасно. Якщо людина не має навіть поняття про юриспруденцію, це теж добре, бо вона може робити інший внесок в Створення культури прав людини. Головне мати відчуття, що права людини – це є цінність, і що коли все суспільство буде їх поважати, то в нас побудується культура прав людини, і тоді, можливо, юристам буде навіть менше роботи.
З цього можна зробити висновок, що саме права людини мають стати, і тільки вони можуть бути міцним фундаментом новітньої України, її справжньою, невидуманою національною ідеєю, що об'єднує усіх громадян, український народ і соціум, в якому комфортно жити кожній людині, а громадяни пишаються своєю державою. Указом президента дві тисячі шістнадцятий рік проголошено роком англійської мови. Тож Кабінет міністрів повинен розробити і затвердити комплекс заходів на дві тисячі шістнадцятий та наступні роки, спрямованих на активізацію вивчення українцями англійської мови. А також у наступні роки влада повинна розширити мережі гуртків з вивчення англійської мови у позашкільних навчальних закладах, посприяти проведенню фахових конкурсів, олімпіад та інших змагань з англійської мови серед педагогічних, науково-педагогічних працівників, учнів та студентів. Запланований розвиток взаємного обміну учнями, студентами між навчальними закладами України та держав, у яких англійська мова є основною мовою спілкування. Активізація участі загальноосвітніх навчальних закладів України в навчальній програмі Європейського Союзу тощо. А от на Львівщині дві тисячі шістнадцятий рік оголошено роком Івана Франка. З нагоди відзначення у дві тисячі шістнадцятому році сто шістдесятиріччя від дня народження і сторіччя від дня смерті величного українського письменника, поета, публіциста, перекладача, вченого, громадського і політичного діяча. Відтак в місті й області буде розроблено план заходів, які триватимуть впродовж року. Із розвитком сучасних інформаційних технологій почали відкриватися нові перспективи для підвищення ефективності процесу навчання, а саме дистанційне навчання, навчання майбутнього. Так стверджують освітяни із-за кордону. І для того, щоб не бути голослівними, провели в Україні презентацію свого новітнього освітнього проекту Ten Min School. Це ізраїльська інновація. Зараз за цією програмою там навчається близько тридцяти відсотків учнів. Систему створено для дітей, які мають проблеми з освітою, але тепер вона стала незамінним інструментом усіх учнів і вчителів, який допомагає підвищити ефективність навчання. Поточний курс розроблено українською мовою для учнів десятих-одинадцятих класів і підготовлено у Києві за участю провідних учителів. Наразі доступні такі предмети: українська мова та література, історія, Хімія, фізика, біологія, географія, алгебра і геометрія. Близько дев'ятсот онлайн-уроків з предметів З Н О. Перевагою дистанційного навчання є і те, що учні можуть вчитися будь-де, увімкнувши комп'ютер, планшет або смартфон в три джі. Засвоювати матеріал можна в автобусі, тролейбусі, у кав'ярні, на зупинках громадського транспорту, маючи смартфон і доступ до бездротового інтернету. Підтримують ініціативу дистанційного навчання українців і львівські освітяни. До слова, у одному із найбільших університетів України, Львівській політехніці, онлайн-освіту підтримують. Більше того, створили навіть новий кабінет, оснащений найновітнішою технікою для якісного дистанційного навчання.
Надзвичайно актуальне є питання дистанційного навчання, дистанційної освіти. В новому законі ми знаємо, що з'явилася така форма, дистанційна форма навчання. Ось університет тривалий час, ми вже довго готуємося до цього впровадження дистанційних технологій навчання, дистанційної освіти. Ми ще шість-сім років тому був створений в університеті віртуальне навчальне середовище Львівської політехніки, в яке всі викладачі заводили необхідне методичне забезпечення з кожного курсу. Також сертифікується навчально-методичне забезпечення у вигляді навчально-методичних комплексів, тобто повністю завершених видів і методичного забезпечення, яке потрібно для вивчення студентами. Так, з більш чотирьох тисяч дисциплін, які читаються в університеті, майже півтора тисячі вже повністю завершених, сертифікованих дистанційних, дистанційного методичного забезпечення. Також ми готуємо викладачів для цього. Тривалий час проводились курси підвищення кваліфікації для викладачів з укладання методичного забезпечення, з розроблення тестів для оцінювання знань і так далі. Наступне, ми розвинули інфраструктуру, тобто мережа, зокрема в кожному гуртожитку, в кожній кімнаті мінімум дві точки з доступом до інтернету, до ресурсу, в тому числі і методичного дистанційного навчання. Є певні реорганізаційні зміни. Інститут дистанційного навчання дещо реорганізувався і зараз націлюється на впровадження, на організацію дистанційного навчання. Створені спеціальні відділи, які розробляють методичне забезпечення, нормативне забезпечення, певні рекомендації для викладання дисциплін за дистанційною формою навчання.
Загалом в університеті практикувати онлайн-навчання планують уже незабаром, а поки йде підготовка та налагодження контактів із всесвітніми університетами.
В принципі, ставлення розцінюю як позитивне, воно може якіс-, бути якісним, тому що вже закордонний досвід показує, що така практика має місце. Так як ми євро, е, десь прагнемо всі до євроінтеграції, зрозуміло також, що якісь такі інноваційні процеси мають відбуватися і в нас. Я знаю точно, що в Україні діє зараз така програма онлайн дистанційного навчання, е, як Прометеус. Е, мушу сказати, що, наприклад, молодь активно тим користується, і де вони можуть на безоплатній основі отримати якісь нові знання. Тому, в принципі, особисто моя думка така чисто суб'єктивна, що ті речі мають майбутнє і просто-напросто потрібно їх розвивати.
Може бути однозначно якісною, і це потрібно запроваджувати, це потрібно робити, тому що все-таки, ну, передові технології, і <clears throat> є дуже багато студентів, які не мають можливості все-таки відвідувати навчання, а дистанційне потрібно вводити. І потрібно впроваджувати, тому що передові технології і якість освіти однозначно поліпшиться, якщо будемо вводити цю систему в нашій країні як таку.
Мабуть, до цього треба звикнути. Так, все нове, воно сприймається завжди так трошки з настороженням. Я вважаю, і професори Львівської політехніки вважають, що краще, коли є поєднання. Частина дисципліни викладається дистанційно, а частина все ж таки є спілкування з живим професором, з, який знає і може більш об'єктивно і, поспілкувавшись, може оцінити на кінцевому етапі знання студента. Але п'ятдесят-сімдесят відсотків абсолютно студент має можливість вивчати самостійно за дистанційною формою навчання.
Дистанційна освіта, навчання на відстані набуває сьогодні все більшої популярності. За наявності сучасних комп'ютерних технологій та інтернету вона стає зручною та доступною. Адже дистанційна освіта не вимагає від студента присутності в аудиторії. Навчаєтеся ви в зручний час в будь-якій частині земної кулі. Дистанційно можна закінчити вуз, вивчити іноземну мову, підвищити кваліфікацію тощо.